То можете, так. Да. Да. Стартуйте. Ну щось зробіть якусь вправу. Такі, що я наблюдав за вами. <laughs> А ці прыжки, що ви робили тільки що? Сальто, що ви робили. Чи як це називається? Ага.
Висоту маленьку зробив.
Як вас величать? Як вас величать?
Як звати?
Так, звати.
Вова.
О, то ви, це як правильно називається, паркур чи як це?
Паркур фріран.
Да. Це вже давно займаємося цією справою?
6 років.
6 років, так? Да?
Да.
А це твій колега так само?
Да.
А тебе як величать? Величать, звати як? Андрій, да? Ну, продемонструй нам якусь таку вправу, щоб ми могли тебе.
Я нічого не продемонструю.
Чого? <laughs> Це не вмієш так?
Я його тільки вчу.
А, то ти як наставник, а він як учень, да? <laughs> Ясно. Ну що, бажаю вам, у вас хороше захоплення. Тільки дивіться, щоб не було травматизму.
Хорошо.
Поменше. Добре, дякую.
А ви вмієте вирізати?